Все було як у людей, наречений і наречена, весільний шарварок і веселі гості, а для гостроти любові трохи громадянської війни і виключна нагода вперше й востаннє погуляти на цьому весіллі. Мабуть, коні й справді відчули себе людьми, коли вишуканий бомонд, дещо розбещений світськими принадами і самою приналежністю до мистецької еліти, так запросто брався за сулію, наливав горілку, закушував салом і, не кепкуючи, щиро тягнувся від самої затії конячого весілля. Той, хто переколошкав всіх і вся, ні кум, ні сват, ні брат, хто замість весільного рушника був пов'язаний низкою пекельного червоного перцю, насправді був найтитулованішим академіком живопису Віктором Гонтаревим, інтриганом і заколотником мистецької тусовки, ангажементом якої стало картинне коняче весілля на тлі громадянської війни, такий творчий драйв від несподіваного хвацького дійства. Що мали люди від тієї картинної любові конячої, трохи збадьорливого кічу, трохи призабутої традиції і те головне, що серед будь-якої корпоративності виділяє таки істинного українця, вміння звернути на себе увагу, той невимушений суто національний піар, де на ідею працює все, і духовні ідеали, і непохитні національні символи, що валять з ніг будь-якого супротивника єднання, українське сало і горілка. І хоча коняче весілля чистої води вигадка, щось у цьому було таке, що давало можливість якось по-іншому подивитися на життя, хоч і у конячій шкурі, але філософським людським оком.
Панове, вип'ємо за український стиль живопису. Те, що шукає пан Гонтаров, та скромна людина, як я.
Пороху в пороховницях стало ще більше, і мені здається, що це дуже видатне явище для нас, глядачів аборигенів.
Посмотрите, вон там собака. Это же человек.
Гонтаров – це не та людина, яка потребує, щоб про нього розказували довгі речі.
Від Харкова до Гуляйполя не так уже й далеко. Рукою можна подати. Ех ти, яблучко, да ти і грушечка, розбирайся, роздягайся, моя душечка. Ех, яблучко, да із листочками, їде батько Махно із синочками.
И вид приятный, и запахи так приятно. Выпивка и закуска по-махновски.
У майстерні Віктора Гонтарова відсутність натяків на громадянську війну, на перевагу той упорядкований джентльменський набір стандарту – фарби, пензлі, підрамники і стоси ще не писаного і написаного полотна, за якими важко розгледіти щось таке, щоб малювало портрет самого господаря. Однак ніщо так не впадає в око, як сам Гонтаров. Фактурний, колоритний, він неспішно запалює люльку і з акторською майстерністю тримає паузу, через яку дає можливість побіжно оглянути майстерню і зупинитися на обличчі, гублячись у думках, на кого ж він схожий. Ця психологічна пастка має завжди передбачений результат – щось чи від самого Гоголя, чи від його героїв. А це вже як аванс інтересу, задля якого варто пізнати його більше, ніж на побіжній мистецькій виставці.
Я себе не дуже полюбляю. Наприклад, мені дуже важко на себе дивитись по телевізору, інколи показую, який же я старий, який же там, так себе зсередини не бачиш, а потім так побачиш. Я дуже розстроююсь з цього приводу. І, мабуть, тут також розстроюсь, коли подивлюся.
Він розповідає про себе неохоче і стисло, і те, що інформаційно звучить як рядок біографії, має неперевершену ілюстрацію дещо прихованої емоційності із сплеском напівзабутих фарб. Вишуканий колорист у живопису, він народжувався із трьох фарб дитинства – білої, чорної, жовтої, крейди, сажі і глини. З того невибагливого колориту складалося тепло рідної хати, все інше, що її оточувало, розкладалося на тисячі кольорів, але мало непостійну властивість змінюватися. Тому він тугує за дитинством на картинах і не їздить в рідне село, щоб не стерлися з пам'яті ті фантастичні кольори дитинства.
Я народився в вітряку. Мати повезла зерно на борошно на вітряк. Ну і там сталося з нею таке, що мірошник побіг за попивальною бабусею там, і народився я на світ, появився. Мабуть, це якимсь чином справило якесь враження вже потім. В нашому селі було 5 вітряків, і я мог годинами, коли вже батьки, вже після війни, вони вже ходили до колгоспу працювати, я сидів вдома, ще до школи це було, я мог годинами дивитися, як махали крилами вітряки. І 5 штук у кожному вікні там було по вітряку. Вони яскраві, Саме дитячі враження, бо вони безпосередні. Я ж не знав, що я буду художником. І тому вони, от усі ці картини без усякого спливу, безпосереднє спілкування з навколишнім світом. Оце головне. І я дуже ціную це відчуття. І зараз я вже в такому віці, вже більш-менш такому вже літня людина, можна сказати. Але в мене так, як у моїй матері, там, і взагалі в літніх людей, найбільш яскраві картини, вони спливають і дуже, і більш реально, ніж було вчора, чи позавчора, чи рік тому. І саме тому це враження, я намагаюсь їх як можна більше собі залишити і відтворити.
Мислити на відстані дитинства, маючи за плечима велике і непросте життя, досягши визнання і слави, мабуть, значно важче, ніж оперувати мистецькими стилями і школами, даючись до узагальнень і позірності. Віктор Гонтаров та наївне споглядання дитиною перевтілив у живописні істинно гонтарівські пейзажі і картинки життя, де все відбувається ненароком, а з якогось доброго дива. Його часто порівнюють із Гоголем у живопису, той вишуканий комплімент насправді лише краєчком торкається гонтарівської персони, бо він не схожий ні на кого, а то його власний світ, чітко відокремлений лінією його життя і могутньою духовною харизмою.
У мене дуже були драматичні роботи, більш-менш коли в мене було таке забезпечене життя і більш-менш було стійке. Але коли справа в тому, що кожна робота, котру зробиш, вона таку особливість має надзвичайно. Відбувається все в житті, те, що ти зробив на полотні, потім програмуєш собі життя. І в мене дуже були драматичні роботи, перші роботи, я їх зараз майже не показую, вони були великі і виставлялися, і потім моє життя сталося.
Можливо, пейзаж душі після сповіді і є фрагментом того світу, в якому він, донкіхотівський одинак, стоптав черевики, щоб, не терплячи марноти, пізнати істину, за якою життя розмірено перетікає з нереальності в реальність і навпаки, подібно піщаному годиннику. А він, не помічаючи цієї межі перевтілення, пильно вдивляється у світ і все шукає в ньому те, що істинно створив Бог для людини – землю, тварин, птахів.
Почув цю фразу, що розмовляти з Богом кілька днів тільки тому.
І зараз над цим замислився, над цією фразою. Звичайно, ну як я це розумію? Процес творчості, здатність творчості, це десь нагадує Бога у людині. Тобто Бог наділив людину, саме людину наділив його такими якостями. Якщо Бог створив всю вселенну, все, що ми можемо навіть розуміти, не розуміти безкінечність оцю, да, то художнику дається отакий обмежений розмір.
Богу Богове – Всесвіт, а Гонтарову Гонтарове – земля. Земля ця не є мистецьким узагальненням, скоріше індивідуальним раритетом. Те, що гідне гонтарівського таланту, доземно кидається під ноги, окраєць поля, що підпирає горизонт і дає відстань. Споглядання на відстані, його власна філософія спостереження, суто гонтарівська естетика має виток у тих елегійних пейзажах, з яких, мабуть, Бог і творив світ, те, що мала обожнювати людина і прив'язатися душею, цяточку землі, а далі хто що любить.
Мені треба простір. І навіть коли в мене дуже поганий там стан здоров'я, там щось таке, там нервове якісь там зрушення, то я коли виїжджаю за місто, то в мене все проходить, бо дуже великий простір. В мене сприйняття таке дуже більш-менш до тонких відношень, більш мене тягне, більш таке правдиве. Я не декоративний художник, і якщо я, наприклад, малюю своє оточення, я ж бачу більш-менш такі складні відносини. Ну, як сьогодні день, наприклад, дуже складний. Я переважно роблю осінні або навесні щось таке, там, перехідний такий період у природі, да, від літа до зими. Мені деякі докоряли ще раніше, коли я малював, ще при совєтській владі, казали, що я, тобто, не люблю життя, там, тучні поля, там, отакі, там, квіти. Все мені подобається, але більш мені подобаються більш такі інфернальні речі, там дуже тонкі відчуття.
Його живопис має простір і час. Між цими двома домінантами прилягло життя, з якого, власне, й пише він картини. Те, що слугує символами і алегорією, трансформована реальність, в якій були протилежні виключні паралелі творчого підйому і депресії, що уособлювали емоції. За його власним висловом, ці емоції пережиті ним переважно ще до фахової освіти, адже в зрілому віці він відчув більше вторинного начала, ніж первинного. Отже, вважає за мистецьке досягнення первинну суть, власне, ренесанс душі.
Його долю прозорливо вирішив батько, зневірившись у неуспішності його шкільного навчання, віддав до Репінської школи з перспективою невибагливого заробітку. В селі платили за роботу художнику аж 5 копійок. Потім було художнє училище, де його намагалися причесати під загальну гребінку, а він полемізував з викладачами, бо бачив світ зовсім по-іншому. До Ленінградського вищого художнього училища імені Мухіної він подався за ковтком свободи і знайшов те, що шукав, виток своїм амбіціям, оазис вільнодумства. Спеціальність художника-монументаліста мала зримий масштаб його творчості, була елітарною і надавала шанс бути помітним. Але саме живопис приніс світове визнання, зробив його ім'я втіленням національного іміджу.
Слава то, ну, звичайно, це коли там друкують, коли пишуть, звичайно, це приємно, але це десяте. Більш важливіші речі є. Дійсно, я не кажу, що я там до цього байдужий. Ні, я не байдужий, як усі люди, але це десяте діло. Не настільки, бо найкраще все-таки це от пензель, сидиш на полотні і зі своєю бездарю <laughs> намагаєшся щось зробити, щоб вона була не така явна. Це вічна боротьба. І це саме цікаво. Геніальних у цьому світі зараз нема, це точнісінько можу сказати. Генії зараз в інших галузях працюють. Ну, я вважаю себе дуже скромним художником, якщо так, сам перед собою. Хоча кожну роботу я щось намагаюся зробити таке щось велике. Бо інакше не можна, треба, коли працюєш, щоб воно подобалося, те, що ти робиш. Для цього ти працюєш і живеш. Щоб мати задоволення від своєї роботи. І мені дуже пощастило, бо на відміну від багатьох людей я можу творити, якби, ну, намагатися творити. Розумієте? А потім вже подивишся, так уже дуже тверезно ці речі, так подивишся, Ну і дуже я багато знищив своїх робіт, дуже багато. Зараз все менше і менше це роблю. Ну, якщо вона настільки недосконала, я бачу. Мені соромно за неї. І це частенько буває. Інколи я продивляю свої роботи тих часів, коли ще була жива жінка, та Боже, невже це я зробив? І знищую. Ну, це нормально. Дуже багато виношу, дуже багато. Я роблю дуже багато ескізів, котрі там роками, десятиліттями навіть лежать, і потім обдумаєшся. Інколи можна і зразу щось зробити, але переважна більшість робіт вона задумана була дуже давно. Дуже давно ці враження виношуються. І потім колись робиш одне, виходить інше. Ну, це процес творчості, він такий непростий, складний. За це треба багато заплатити, щоб стати художником і бути самобутнім художником. Це дуже величезна платня така, що майже результати не дорівнюють тій платні, котрий там, ну, по собі я кажу, котрий заплатив за щось таке.
Дехто бачить в його роботах ускладнену образність, шукає містику, переймається дослідженням гонтарівських алегорій і метафор. Як всякий геній, Гонтаров простий, і як кожний самородок блискавично вишуканий.
Він не вигадує світ і не намагається його стилізувати під модну старовину. Його філософська споглядальність з добірністю українського живописного бароко має більш вразливий ефект – не плинність, а довголіття часу. І по тому чумацькому шляху котиться його зоряний віз з нехитрими лаштунками життя, і принагідно можна під'їхати на цьому возі до околу, уздовж якого махають крилами вітряки і чатують гонтарівські гави, і гуде коняче весілля на тлі громадянської війни, що хвацько вигадана академіком лише для контрасту людських емоцій, в центрі яких, хоч і коняча, але любов.